дванадцяте липня, <clears throat> двадцять п'ятий рік, Волинська область. Достигає сорт сливи під назвою Гілберт. Це ранній сорт сливи, шведська селекція. Вже десь приблизно до тижня, як вона почала достигати. Достигає не вся зразу, так вибірково, от тут ще тільки починають, отам чуть далі вже така більш-менш за день-два буде стигла. А оця така вже, ну така вже вона сирес, майже, майже повністю вистигла, вже м'яка. <clears throat> Плоди отакої овальної форми, такого бордового кольору стоїть темно-темно, такі бордові, в білу цяточку, коли достигнуть. Тут в мене оце прививки отут в крону я поробив. Тут була така звичайна дичка сливка, я тут пару сортів на неї зрізав стовбур повністю отут. Отут були такі товсті гіляки, я їх позрізував і маю собі. Вона випускає постійно молоді пагони, я прививаю те, що мені там потрібно на неї. Там вже два-три роки я так роблю. Тут ще, вон, ще один сорт є, це, по-моєму, йо-йо чи що там, щось таке. І інші, багато тут вже є сортів. Так, це йо-йо сорт. Крім того, я маю ще два дерева Гілберта. Ось це Гілберт, тут дерево. Таке завантаження в цьому році. Не на всіх гілках, деяких є трохи менше, але непогано, бо минулі роки трохи була проблема е, з завантаженням. Не знаю, чи йому потрібен запилювач, чи, чи десь його обробляти потрібно було до після цвітіння. Я десь минулі роки трохи не завжди це робив. В цьому році трохи так відповідальніше до того ставився. Але в цьому році гарний урожай. Ну, що по плодах е, сказати? Не крупні. Ось такі розламати, ось такої, такі, така м'якоть, такі м'ясисті. Кісточка, в принципі, більш-менш відділяється. Там, якщо достигне, я думаю, воно буде відділятися повністю.
Звичайний такий сливовий смак. Нічого такого особливого, але смак достойний, немає такої якоїсь там вираженої кислоти, чуть-чуть кислинка, солод, гарна така сливка. Як на цю пору мені дуже смачна вона. Обробляв трохи. Я там особливо там не приглядаюсь до, до тих слив, що в мене є. Там, як бачу, що є пепелиця, то обробляю. І там разом додаю там щось від хвороб інколи. В цьому році обробляв проклеймом, але це так більш якби потрібно для пізніших сортів, щоб не були черви. Для Гілберта це якби не так критично. Особливих таких проблем там з перезимівлею і тому подібне, з хворобами я на ньому не бачу, з осипанням також, ніби все нормально. Оце, що були проблеми, що дуже було якось він не надто урожайний був, але в цьому році <clears throat> гарно зав'язався, не дивлячись на морози. Такий огляд, я вже раніше показував цей сорт. Гарний сорт сливи. Хто хоче ранню сливу, можете замовляти живці, є в наявності. Дякую за увагу. Ось знайшов ще одну стиглу. Така вона ця дещо крупніша. Ось таке в неї забарвлення. Темно-темне, таке бордове, в білу, таку світлу цяточку. Там, де нема сонця, вона така чуть може бути з прозеленню.